Пенітенціарна система України пройшла складний шлях від елементів гетьманського правосуддя до сучасної кримінально-виконавчої служби, від імперського спадку до українського права, від примусової праці до пробації та ресоціалізації. Це історія пенітенціарної системи України. Історія, в якій все починалося з людей, що не боялися змін.
Я Павло Скоропадський. 29 квітня 1918 року обійняв посаду гетьмана Української держави. Пріоритетом було створення ефективної державної адміністрації, у тому числі розбудова пенітенціарної системи. 15 липня 1918 року я затвердив перейменування Міністерства судових справ на Міністерство юстиції. Відтоді система виконання покарань вперше стала структурованою державною вертикаллю, підконтрольною правовій владі української держави.
Я, Михайло Чубинський, очолював Міністерство юстиції з травня по серпень 1918 року. Працюючи над правовими основами нової державності, ініціював створення головної інспекції пересилання в'язнів. Це був перший крок до запровадження належного контролю за місцями ув'язнення в українській державі.
У квітні 1918 року я був призначений начальником головного тюремного управління, а вже у жовтні очолив Міністерство юстиції. Під моїм керівництвом були підготовлені штатні зміни до організації місцевих пенітенціарних установ. Вони стали основою для структурного оформлення системи утримання ув'язнених.
Я, Михайло Абрашкевич, у 1918 році обійняв посаду заступника начальника головного управління місцями ув'язнення. Наступного року долучився до роботи в Народному комісаріаті юстиції УРСР, продовжуючи науково-аналітичну діяльність у сфері кримінального права, результатом якої став порівняльний аналіз правових систем різних країн.
Я, Оникій Малиновський. Закінчив юридичний факультет Київського університету Святого Володимира в 1892 році, працював професором Київського та Варшавського університетів, член Всеукраїнської академії наук, дослідник кримінально-виконавчого права. Моя праця стала першою науковою спробою порівняння виправних установ, а науковий спадок – важливим джерелом для подальшої розбудови системи.
У період з 1920 по 1922 рік я виконував обов'язки Народного комісара юстиції УСРР.
Затвердив постанову про скасування розподілу місць ув'язнення за рівнем покарання. Це дозволило перейти до єдиної системи будинків примусових громадських робіт і стало початком трудового принципу у виправленні засуджених.
У вересні 1920 року я заснував трудову колонію в Ковалівці на Полтавщині для перевиховання дітей, які порушили закон. Ми створювали систему, де головне не покарання, а праця, дисципліна і виховання. У 1926 році на Всеукраїнській конференції дитячих таборів я виступив з доповіддю про ресоціалізацію неповнолітніх, ідею, яка лише починала входити в правову практику. А з липня 1935 року я почав працювати помічником начальника відділу трудових колоній, створеного для боротьби з дитячою безпритульністю. Поставив для себе головну ціль – дати дітям другий шанс.
У період з 1966 по 1968 рік я очолював управління виправно-трудових установ при Міністерстві охорони громадського порядку УРСР. Продовжував керувати управлінням до 1973 року, аж до його переходу до складу МВС. На початок 70-х припав ключовий період моєї діяльності, а саме створення Виправно-трудового кодексу УРСР. Цей документ визначив структуру і правила роботи пенітенціарної системи на десятиліття вперед.
У 1973 році мене призначили начальником управління виправно-трудових установ МВС Української РСР. А вже в 1974 році я очолив реорганізацію управління виправно-трудових установ МВС Української РСР у Головне управління, що дозволило суттєво розширити повноваження органу, посиливши контроль за діяльністю установ виконання покарань на всій території України.
Я очолював Головне управління виправно-трудових установ МВС УРСР в період з 1976 по 1979 роки. У 1977 році відбулися суттєві оновлення кримінально-правового та виправно-трудового законодавства, які засвідчили перехід від репресивного підходу до більш гуманного. Одним із ключових нововведень стало скорочення практики застосування покарання у вигляді позбавлення волі. Водночас впровадили нову форму установ – виправно-трудові колонії для осіб, які вчинили злочини з необережності. Це дало змогу розмежувати засуджених за рівнем суспільної небезпеки та забезпечити справедливішу систему виконання покарань.
У 1979 році я очолив Головне управління виправно-трудових установ Міністерства внутрішніх справ Української РСР, де працював до 1988 року. У 1984 році було прийнято положення про порядок і умови виконання кримінальних покарань, не пов'язаних із виправно-трудовим впливом. А вже з 1985 року почали діяти виправно-трудові колонії поселення. Ми запровадили їх для трьох категорій засуджених: тих, кого перевели в порядку заохочення, осіб, уперше засуджених за злочини з необережності, осіб, засуджених за нетяжкі злочини. Ці рішення дали змогу більш гнучко підходити до виконання покарань і наблизити систему до диференційованого правосуддя.
Це історія не лише тюрем, це історія людей, котрі не боялися змін, а вибудовували нові принципи, які лягли в основу правової еволюції. Пенітенціарна система України – частина нашого шляху до справедливого суспільства.